А ви оминули санкції за невиконання нормативу щодо працевлаштування осіб з інвалідністю за двадцять другий рік? І як плануєте виконати цей норматив у двадцять третьому році? Напишіть у коментарях. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Яною Ярошенко і командою kadroland. Вже травень, а отже саме час згадати про норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю за двадцять третій рік, щоб потім не було нестерпно боляче у фінансовому плані. Нагадаємо, що шостого листопада двадцять другого року скасована необхідність реєструватися у Фонді соцзахисту осіб з інвалідністю, а також подавати щорічний звіт про виконання нормативу осіб з інвалідністю за формою номер десять П І. Однак пам'ятайте, що виконувати норматив, а отже працевлаштовувати працівників з інвалідністю необхідно. Цей обов'язок залишився незмінним навіть під час дії воєнного стану, як і розмір адміністративно-господарських санкцій за невиконання нормативу. Ті, хто не виконав норматив за двадцять другий рік, вже отримали розрахунок сум адміністративно-господарських санкцій в електронній формі через портал Пенсійного фонду України. Зазначимо, що за двадцять другий рік показник виконання нормативу обчислювався фондом самостійно на базі відомостей, які ви протягом року вносили до податкового розрахунку. Отже, на ситуацію з нормативом за двадцять другий рік ви вже прямо не вплинете. Залишається тільки варіант оскарження у фонді або через суд. Але ситуація за дві тисячі двадцять третій рік ще цілком залежить від вас. А щоб отримувати ще більше кадрових новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитися цим відео з колегами. Наші поради, що треба тримати на контролі у дві тисячі двадцять третьому році. Перше. Ретельно і виважено заповнюйте заголовну частину податкового розрахунку. Зокрема, рядки сто один – середньооблікова кількість штатних працівників за звітний період, та сто два – працівників, яким відповідно до чинного законодавства встановлено інвалідність. Зверніть увагу, що виправлення цих рядків у податковому розрахунку наразі не передбачене, але інформація з них є підставою для обчислення нормативу осіб з інвалідністю. Друге. Систематично контролюйте показник середньооблікової кількості штатних працівників протягом дві тисячі двадцять третього року. Головний помічник в цьому – інструкція зі статистики кількості працівників, затверджена наказом Держкомстату номер двісті вісімдесят шість. Пам'ятайте, що, зокрема, до показника середньооблікової кількості штатних працівників враховують працівників, які перебувають в щорічній основній та додатковій відпустці, у відпустці без збереження зарплати, у тому числі на весь час воєнного стану чи карантину, а також на військовій службі. Такі працівники фактично не працюють, але враховуються у середньообліковій кількості штатних працівників, а отже, впливають на норматив. Третє. Моніторте наявність працівників з інвалідністю протягом року. Нагадаю, якщо середньооблікова кількість штатних працівників за рік складе не більше семи осіб, то працевлаштувати осіб з інвалідністю не треба, хоча можна. Якщо від восьми до двадцяти п'яти осіб, то вам слід працевлаштувати одну особу з інвалідністю. Якщо від двадцяти п'яти і більше осіб, норматив складе чотири відсотки від середньооблікової кількості штатних працівників за рік. До речі, ми провели розрахунки і з'ясували, що норматив складає одну особу з інвалідністю і в тому випадку, коли середньооблікова кількість штатних працівників за дві тисячі двадцять третій рік складе тридцять сім осіб. А от якщо тридцять вісім, то норматив складе вже дві особи з інвалідністю. І головне, якщо ви бачите, що норматив виконати вам таки доведеться, то слід прийняти особу з інвалідністю не пізніше шістнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року і не звільняти таку особу до кінця року. Тоді норматив за дві тисячі двадцять третій рік в одну особу буде виконано. Якщо пропустити цю дату, то для виконання нормативу доведеться працевлаштувати вже дві особи з інвалідністю. Пам'ятайте, що до нормативу враховують осіб з інвалідністю, для яких це місце роботи основне. Крім того, незалежно від зайнятості, повний чи неповний робочий час та незалежно від встановленої групи інвалідності або нозології. Виконувати норматив з працевлаштування осіб з інвалідністю за дві тисячі двадцять третій рік треба. Значення нормативу залишилося без змін, однак обрахунками тепер займається Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю на базі даних з податкового розрахунку. Про санкції за невиконання нормативу повідомить Пенсійний фонд на своєму порталі. Для виконання нормативу має бути працевлаштований працівник з інвалідністю за основним місцем роботи. На цьому завершуємо наш випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, а ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер один «Кадроленд». Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Наближаємо перемогу разом!